Чи знали ви, що автобусом можна було проїхати з Європи до Індії? Ось історія найдовшого маршруту в світі, який пролягав між Лондоном та Калькуттою. Найдовший автобусний маршрут в історії курсував між Лондоном, Великобританія, та Калькуттою, Індія. Цей маршрут був відомий як Hippie Trail через велику кількість пасажирів хіппі і функціонував з 1957 до кінця 70-х років. Він пролягав через 11 країн: Англію, Францію, Бельгію, Німеччину, Австрію, Югославію, Болгарію, Туреччину, Іран, Афганістан, Пакистан і Індію. Загальна довжина маршруту становила приблизно 16 тисяч кілометрів, а тривалість подорожі від 50 до 70 днів, залежно від зупинок і умов на дорозі. Автобуси, що курсували за цим маршрутом, мали спеціальні модифікації для довготривалих поїздок, включаючи зони для сну та приготування їжі. Цей маршрут був популярний серед молоді. Багато хто вирушав у подорожі в пошуках пригод та нових культурних досвідів.